Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку у дружньому слов'янському колі. Продовжуємо про міський пейзаж, поняття ритм в архітектурі, а також створимо міський пейзаж без використання попереднього начерку. Тож, пограємо в гру «Так чи ні?». І так, міський пейзаж – це зображення краєвиду міста. Так чи ні? Ну, звичайно, що так. Рухаємось далі. Архітектура – мистецтво створення ваз, статуеток, посуду. Правильно? Ні. Архітектура – мистецтво створення споруд, будинків, площ, парків. Так чи ні? Ну, звичайно, що так. Ритм – це рівномірне чергування певних зображень. Так. Адже Україна, діти, багата на дивовижні міські пейзажі, що такі ваблять туристів та художників. Зараз розгляньте архітектурні родзинки нашої країни. Тож починаємо мандрувати нашою.
Одеський оперний театр – один з найунікальніших в Європі. Про нього писав Пушкін у своєму знаменитому романі «Євгеній Онєгін». Тут знімали сцену марлезонського балету із кінострічки «Д'Артаньян та три мушкетери». Зала театру має форму підкови. Це дозволяє зберегти потужну акустику і доводить зі сцени найтихіші звуки в усі куточки зали. Зовні ж на балюстраді по всьому периметру театру 16 різних неповторних скульптур малюків-амурів. Менора – найбільший в світі єврейський центр, знаходиться в Дніпрі. Аналогів у світі немає. Його площа займає 50 тисяч квадратних метрів. Будівля складається з семи веж різної висоти. Найвища – 77 метрів, це як 22 поверхи. У нічний час будівля підсвічується. Київська телевежа – 385 метрів. Це найвища споруда України, друга на теренах СНД і 11-та за висотою телевізійна вежа у світі. Її серце на висоті 200 метрів. Це найвищий офіс в Україні. Верхівка вежі під час вітру може відхилятися на 5-6 метрів, і це, виявляється, нормальне явище. Плоский дім в Одесі. Його ще називають картковим та відьминим. Будинок тіней, а також будинок стіна. З фасаду споруда виглядає звичайною. Проте, якщо подивитися на неї під кутом, здається, бокова стіна відсутня. Насправді секрет будівлі в особливій трикутній конструкції. Будинку 129 років. І зводили його ще за царських часів. Грошей на будівництво не вистачало, тож архітектор Дмитро Клімов зекономив на четвертій стіні і зробив трикутний будинок.
Україна загалом багата на архітектурні пам'ятки. До світової спадщини належить Києво-Печерська лавра, собор Святої Софії у столиці та прилеглі чернечі будівлі, а також ансамбль історичного центру Львова. У переліку ЮНЕСКО і дерев'яні церкви Карпатського регіону.
Отже, наша країна дійсно гарна і неповторна. А зараз я прошу розглянути світлину. Який настрій у ній панує? Так, роздивіться, будь ласка, будинки і скажіть, чи є тут ритми? Так, ми бачимо, що будинки різні за формою. Розгляньте, будь ласка, їх. Але їхні вікна, дахи, арки, димарі утворюють певне повторювальні ритми. Ритм у повторенні візерунків ліній, а також веж, паркани, арки та мости. Чи є загородження, діти? Так, абсолютно правильно. І так, чи можна цей твір назвати міським пейзажем? Так, можна, бо на картині зображені вулиці, будинки міських жителів, тому це міський пейзаж, хоч і казковий. Які кольори використала художниця? Так, абсолютно правильно. Художниця використала теплі, яскраві кольори – червоний, жовтий, помаранчевий, зелений та блакитний. Вони створюють веселу святкову атмосферу. Ритми використовуються в архітектурі завдяки чергуванню в будівлі різних елементів – вікон, балконів, колон, арок тощо. Ритмічність можна підкреслити декором кольору. Розгляньте, будь ласка, міські пейзажі чарівних українських міст. Чи є у них ритми, тобто повторення? Так, є. На деяких вони більш виражені, на деяких менш. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. І зараз ми з вами поспостерігаємо, як намалювати міський пейзаж без використання попереднього начерку. Зобразимо ритмічне чергування вікон, будинків та дерев. Використовувати сьогодні будемо по можливості гуашжу. Отже, очі на екран, слідкуємо за проєктом.
Отже, ми подивилися на процес малювання, і зараз я вам нагадаю поетапний процес. І ми з вами послідовно намалюємо міський пейзаж. Звертаю вашу увагу, без використання почергового начерку. Увага, подивіться. Кольори ви можете обирати самостійно за власним бажанням. Бажаю вам творчого та натхненного малювання і з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. А вдома на дозвіллі разом із друзями створіть з деталей конструктора Лего вулицю міста, в якій ритмічно чергуються елементи за розміром чи кольором, а можливо за формулою. Оберіть, будь ласка, цеглинку Лего, яка відповідає вашому настрою у кінці роботи. Сподіваюся, що у вас все чудово. Дякую за увагу і кажу вам до зустрічі. Бажаю творчих та натхненних робіт.